Переяславській раді Натан Рибак виступає як справжній майстер історичного роману. Твір правдиво передає життя і боротьбу волелюбного українського народу в один з найскладніших і найвідповідальніших етапів давно минулої, але завжди пам'ятної славної епохи. Увесь свій попередній досвід, все своє вміння вклав він у це широке і яскраве полотно, показавши, як мужньо і наполегливо йшов український народ до єднання. Сам акт цього єднання виступає в романі як втілення мудрості народу і політичної далекоглядності його державних керівників, насамперед Богдана Хмельницького. Письменника немає, а твори живуть, книги залишаються.